Е, с- е, Село Нова Гусарівка, е, Старостинський округ. Е, Сюди відноситься Нова Гусарівка, Байрак і Щурівка. Е, До окупації тут проживало е, близько вісімсот дев'ятсот осіб. Е, На момент окупації м, е, більшість людей виїхала, залишилося е, приблизно сто п'ятдесят до двохсот осіб. Е, Зараз е, повертаються люди. Е, Вже більше трьохсот до чотирьохсот осіб повернулося, тобто вже сорок відсотків е, населення повернулося. Е, е, Намагаємося відновити розруху. В селі дуже багато розрушених будівель, приблизно е, сімдесят відсотків е, е, домів е, так чи інакше пошкоджені. Тобто е, є повністю розрушені дома е, під фундамент, а є е, е, будівлі, які пошкоджені тільки дах і вікна. Тобто своїми силами допомагаємо люд-, люд-, людям, люди допомагають сільраді, е, своїми силами е, стаємо і чекаємо перемоги.
Гуманітарку.
Е, Гуманітаркою е, нас забезпечують е, більш-менш добре, е, з х-, е, продуктів харчування вистачає в селі. Е, з-, Щодо гігієни привозили буквально дві неділі тому е, е, і шампуні, і мило, все. Тобто тако, на-, щодо такого проблем е, в селі немає. Є щодо будматеріалу проблеми, я, я розумію, що воно всюди такі проблеми, чекаємо. Чекаємо шифер, чекаємо вікна. Е, от.
Весь час були тут, в-
Е, я під час окупації виїхав, тому що я розумів, що я не та люди-, не та людина, яка влаштує рашистів, тому мені довелося виїхати.
змусять. Угу.
Е, відразу не, не вийшло. Е, по-, е, я виїхав спочатку ближче д-, е, до кордону, е, за Балаклійський р-, район, а тоді звідти трохи посидів родичів і звідти тоді, як випустили, виїхав повністю, е, на Західну Україну, а потім, як тільки, е, село вийшло з, з окупації, на третій день я вже... До війни я не був тут старостою, я зараз виконуючий обов'язки, мене назначили.
Угу.
Момент, е, звільнення села, е, е, було пошкоджено, е, будівля сільської ради. Це ми відновлюємо своїми силами. Е, е, з села виходять добровольці, е, самі, е, кладемо цеглу. Отут була глиба, е, е, вся- всякої ро- розрухи. От, е, можна всередину покажу вам. Оцих двох сті- стін не було. Е, На даний момент стіни відновили, але вікон поки що, на жаль, немає. Можемо зайти всередину. Це поставили тимчасову буржуйку для опалення.
Світла давно немає.
Е, Світла не було з березня місяця. На даний момент е, проводяться роботи на трьох вулицях, е, основних, е, бі- найбільших вулицях вже з'явилося світло. Е, Сподіваємося, що і далі електрики е, працюють в інтенсивному режимі. Е, Провели газ. Е, В основному е, дуже багато активістів із села допомагають. І труби тянули, і про- дроти тянули. Все це працюємо е, своїми силами. Розуміємо, що е, на даний момент дуже е, мало робочої сили, все зробити держава не встигає, тому ми
Дісталося. Рядом теж будинок без криші. Розбитий. Це школа розбита. Розбита повністю. Як її ремонтувати, навіть не знаю, що казати.
Дитячий садок теж розбитий. Жили тут орки.
Добрий день.
Що воно, добрий день сьогодні?
Сьогодні не дуже.
Не дуже.
Якби було сонечко, да. Ну, ще чути гупає, значить, не дуже добрий день.
Як вам тут пережилося?
Як нам пережилося. Поначалу було інтересно, тоді смішно, а тоді вже надоїло. От туди-сюди з автоматами, сюди ходи, туди не ходи, отам не трогай. І так всю дорогу, і так кожний день. То в них комендантська година. Туди не пройди. Магазин розбили. Як можна житися без магазину? Отак нам жилось.
Скільки часу ви тут були в окупації?
Е, П'ять місяців.
П'ять місяців.
Все ждали, що ось прийдуть. Все ждали, що прийдуть наші. Не прийшли. А тоді вже все надоїло, їхнє гупання це. Ноччю не спиш, ждеш цього гупання, ждеш прильота. Надоїло, тоді виїхав. Виїхали через Печенежське водохранилище. І так тоді, а тоді вернулись назад уже після звільнення.
А коли звільнили село?
шостого вересня.
Шестого числа. Я оккупацию прошел.
шостого вересня зверну, звільнили шостого вересня, а тоді ще неділю розмінірували, і через неділю я приїхав.
Угу.
Отак. Ну тут, звісно, нічого не було. Зовсім ні магазин.
Розбите все.
Що розбите, що магазина немає. Саме тяжке, нема магазина. Магазин появився вже якось живенько, вже можна, можна жити.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Війна?
Так.
Нас хочуть знищити.
Хто?
Е, Російська Федерація. Урки.
За що?
За що?
Та не урки, а орки.
А це орки, а це столітня історія. Е, їм ніколи не нравилось, що ми, що ми є, що ми другі люди. Ми не росіяни. Ми другі люди зовсім, ми європейці. І їм цього не нравилось завжди. Завжди не нравилось. То голодомори, то депортація, то Сандармох, еліту всю розстріляли. Їм завжди не нравилось українці як нація. І це все добре, це що війна, воно кажеться і жорстоко, ну це добре. Тому що нашим дітям е, вже не прийдеться е, закінчувати цю історію. Оці всі братські народи, оце все дружба, оця вся липова.
Закінчилося.
Я думаю, що закінчилось.
Великоросы, малоросы, белоросы.
Да, да. Ні, ну ми, ми мало роси на них рахувалися.
Ну, вся история.
<clears throat> Так що я думаю, це вже закінчилось і нашим дітям. Ну, а вооружатися треба. Вооружатися треба, бо біля такого сусіда ми завжди будемо на чеку.
Пам'ятник ветеранам Великої Вітчизняної війни. Піднялися бо ті ветерани і подивилися, що наробили їхні діти, росіяни, українцям, який подарунок принесли в школу, принесли в село, принесли взагалі в Україну. У мене слів немає. Що можна додати до цих слів? Ми всі чекаємо на мир. Вже десять місяців іде війна. десять місяців ворожий солдат топче мою землю, убиває моїх громадян. Що їм тут потрібно і за що полягло більше ста тисяч орків? Я так до сих пір і не розумію. Перемога буде за нами. Україна понад усе.